Вітаю, друзі! З'явилася інформація про те, що КИТАЙ хоче допомогти Росії, чи Росія, точніше, давайте скажемо так, все-таки дуже хотіла би, аби КИТАЙ допоміг з будівництвом підводного тунеля в Керченській протоці. Ось там. Тобто спочатку був міст, і там брали участь Ротенберги, інші там будівельники. Ну, дуже багато вкрали, ясна річ. Я думаю, що багато хто б в Росії хотів би зараз отримати такий амбітний проєкт, все ж таки, тому що це шанс хоч якось їм прорватися в цій ситуації, коли проти санкцій, проти них заробляти, запроваджені, хоч якось заробити, хоч якось вкрасти з російського бюджету. Ну, але цієї можливості позбавляють, тому що фахівців і можливостей, які б дали результат, тобто побудувати тунель у Росії, немає. Тобто, якщо з мостом вони ще впорались, справились, то з тунелем взагалі проблема. Тому звертаються до китайських компаній, які мають допомогти, і фактично там близько 20 кілометрів цього тунелю має піти під водою. Цікава річ, насправді, ще й в тому, що допомогти провести це розслідування, і взагалі це стало відомо з подачі українських спецслужб. І це дуже цікаво. Про це написало видання The Washington Post, посилаючись, зокрема, і на українські спецслужби. Вони не конкретизують, хто саме із українських спецслужб, чи це розвідка, чи Служба безпеки, чи, можливо, зараз сумно відомий орган, але він таки є, Державна служба спеціального зв'язку і захисту інформації. До речі, цей орган, він керує фактично і координує весь спектр кібербезпеки. І вони мають можливості для проведення кіберрозвідки, відповідно, кібероперацій проти ворога, так само спільно з іншими органами нашими спеціальними розвідувальними службами. Можливо, вони перехопили, було б непогано. Ну, тут незалежно від того, хто, це вони молодці, тому що провели досить хорошу роботу. Тому що, по-перше, про що це свідчить? Це свідчить про рівень українських спецслужб, який зростає. Звичайно, нам допомагають партнери, нам допомагають обладнанням, інформацією, але багато в чому це стало завдяки тому, що вдається оновлювати і склад, оновлювати і технології, і можливості, і все ж таки війна, вона завжди робить поштовх до того, що зміни відбуваються в позитивну сторону так само, тому що набувається відповідний досвід. Це теж дуже важливий аспект. І отже, це стало можливим, що, звичайно, не може не радувати в цій ситуації загалом. Тому перший аспект, цей факт треба зафіксувати. Другий факт. Те, що в цьому матеріалі, цій публікації The Washington Post йдеться про конкретні назви компаній з китайського боку, які можуть бути задіяні і які вже вели попередні перемовини, є листування, обговорення, зустрічі тощо, тощо, тощо. Це стало відомо теж завдяки саме українським спецслужбам. Це теж дуже важливий аспект. Наступний аспект. Оскільки про це публічно розголошується і це публікується в виданні The Washington Post, очевидно, що Міністерство юстиції, ФБР, Міністерство відповідні профільні, які відповідають за санкційну політику в США, вони вже будуть пильно відстежувати, я думаю, проведуть розслідування і перевірки, наскільки ці компанії можуть бути задіяні. І відповідно для чого ці перевірки і розслідування? А для того, щоб бути готовими запровадити жорсткі санкції, в разі, якщо зважаться на це. Плюс, якщо китайська сторона, плюс, мені здається, що зараз для Китаю хороший час відмовитись від цього проєкту, тому що все ж таки вони намагаються налагоджувати відносини із США. І зараз їм проблеми з інфраструктурними проєктами. Ну що таке для них заробити кілька мільярдів доларів? Для Китаю зараз, тобто воно не варте того, тому що вони можуть втратити кілька десятків мільярдів потенційних, розумієте? Є таке поняття «упущена вигода». Це тільки в Росії ставляться начхательно, знаєте, наплівательськи. Та, подумаєш, там втратили та й втратили. Ні, а в світі нормальному і в Китаї ставляться до того, що вони планують, горизонти планування є. І вони розуміють, що десь можуть заробити більше на інших проєктах сумарно. І відповідно для чого їм вляпуватися в історію з Росією і наражати себе під такі санкції. Тому добре, що ця історія спливає в ЗМІ, тому що будуть проводитись зараз відповідні перевірки і розслідування, буде встановлюватися все коло причетних, хто звідки як лобіює, можливі потоки грошей, і відповідно це все буде комунікуватися з китайською стороною. І це, до речі, теж цікаво на тлі того, що, в принципі, з метою, аби зміцнити зараз чи розвивати взаємодію, я не кажу дружні відносини, бо до цього дуже далеко, а якусь нормальну взаємодію між Китаю зі США, з Європою, з рештою світу, їм потрібно мати, ну, скажімо так, для того, щоб пройти цей період і цей етап, ну, хорошу дійсно історію, власне кажучи. І тому, звичайно, що дискредитувати себе зі співпрацею з Росією, я думаю, що не варто. Плюс тут треба додати, що такий проєкт, ну, скажімо, він дуже амбітний, коштовний, і навіть якщо його почнуть, то невідомо, коли він буде закінчений. От Washington Post приводить скажімо так, дані про те, що між Німеччиною і Данією подібний тунель може будуватися ще там довго. Тому це дуже тривалий насправді процес. Звичайно, що треба розуміти, чому Росія це замовляє, такі проекти, тому що Росія ще й хоче продемонструвати, що вони в Криму будуть надовго, насправді українські сили не зможуть звільнити Крим, їм треба забезпечувати і так далі, і так далі. Їхня присутність буде там тривалою, довгою, довгою, довгою. Але при цьому вони не впевнені в тому, що Кримський міст вистоїть. Це ж одна із причин. Вони взагалі не вірять в те, що Кримський міст буде зрештою захищений і встоїть від українських атак, які неодмінно будуть. Я вже говорив про це, що це закономірне явище, воно дійде. І я пояснював в попередніх відео, чому до цього дійде. А тому вони хочуть якимось чином там ще спробувати будувати ці тунелі, хоча я вам скажу, що самі по собі й тунелі не є невразливими за бажання. Але навряд чи тепер хтось зважиться на те, щоб цей тунель будувати з китайського боку, тому що, повторюсь, розумієте, коли стоїть питання забезпечення грошей, відновлення зв'язків, відносин із США, з іншими країнами, і можна заробити стільки, а втратити стільки, ну ви розумієте, що на шальках терезів переважить співпраця. Тому я думаю, що Росії варто все ж таки буде звернутися до Ротенбергів, ще до когось, щоб, ну хоча б, знаєте, ну якщо на тунель не побудують, так хоча б між олігархами роздірібанять, щоб там не так їм сумно було, рештки вже того, що залишаються, будуть там дірібанити. Ну, нехай так, тому що завдяки українським спецслужбам, я думаю, цей проєкт було зірвано вже. Якщо не було, то в найближчому майбутньому буде зірвано остаточно. Ось це приклад, як потрібно працювати і як комунікувати, зокрема зі ЗМІ, з метою досягнення результату.